Розмова з Тарасом. Задивилась в сумні очі, увесь світ в них бачу. Розкажи мені, Тарасе, як се передбачив? Бо ти символ України, тебе звуть пророком, і любов та укріпилась, зросла з кожним роком. Крізь століття ти спасаєш Україну милу, щоби в мирній, вільній, новій діти твої жили. Ти любив її рідненьку, та й ми всі любили. Убивають її, гноблять, як тебе гнобили. Вже від болі Дніпро стогне, похилились кручі, і тріски лиш залишились від лісів дрімучих. Не одна вже Катерина у чорній хустині, плач і горе у домівках, сини в домовині. Діти сироти зостались, мати сива плаче, а москаль в своїй Росії від радості скаче. Ти розгледів біду нашу з минулого часу. Моли Бога за Вкраїну, я прошу, Тарасе. Посміхнулись сумні очі. Сумніву не маю. Ми з такими козаками ворога здолаєм. Україна була й буде, розцвіте калина. Клятий ворог з земель наших, як та роса згине. А як прапор звеселиться, пісню заспівайте, як будете святкувати, Тараса згадайте, співчуття всім передайте, матерям і вдовам у молитвах пригадайте, незлим тихим словом.